Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Михайло Ковальчук, я лікар-ендокринолог поліклініки Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про цукровий діабет, розвінчаємо міфи та давайте поговоримо про ранні симптоми та сучасні методи лікування. Цукровий діабет – це не лише про солодке життя, це серйозне порушення обміну речовин, коли організм не може правильно використовувати глюкозу. Це хвороба, яка змінює роботу всього організму. Її суть у тому, що клітини перестають правильно засвоювати глюкозу, основне джерело енергії. Або через те, що організм не виробляє достатньо інсуліну, це діабет першого типу, або тому, що клітини стають нечутливими до нього, це діабет другого типу. І найпідступніше те, що більшість людей дізнаються про діабет випадково, під час планових аналізів. А іноді уже тоді, коли з'являються ускладнення, проблеми з зором, серцем, нирками чи навіть рани, що погано загоюються. Перші симптоми здаються незначними, простими, тому часто ігноруються. Постійна спрага, часте сечовипускання, сухість у роті, різка втома, погане загоєння порізів, свербіж шкіри, особливо в ділянці паху. Люди часто думають, весна, авітаміноз, стрес. А насправді це сигнал, що організм просить допомоги, що рівень глюкози в крові вже підвищений. Додайте сюди затуманений зір, раптову втрату ваги або навпаки, набір маси без причини. І якщо ви помітили хоча б кілька таких симптомів, час здати аналіз крові на цукор. І ось ми підійшли до діагностики діабету. Найпростіший спосіб перевіритися – аналіз глюкози натщесерце. Якщо показник перевищує 7 ммоль на літр, лікар запідозрить діабет. Але є ще важливіші тести – глікований гемоглобін. Він показує, який був рівень цукру за останні 3 місяці. Також проводять тест толерантності до глюкози, коли після прийому солодкого розчину вимірюють, як організм реагує на навантаження. Ці аналізи прості, але саме вони допомагають виявити діабет ще на стадії преддіабету, коли рівень глюкози вже підвищений, але хвороба ще не розвинулася повністю. І саме тоді її можна зупинити, без ліків, тільки змінивши спосіб життя. Говорячи про діагностику, хочу розвінчати декілька популярних міфів про діабет, які варто забути назавжди. Міф перший. Діабет буває лише у літніх. Ні, він стрімко молодшає. Сидячий спосіб життя, неправильне харчування, газовані солодкі напої і діабет другого типу все частіше з'являється у 30-35 років. Міф другий. Якщо не їсти цукор, діабету не буде. Насправді справа не лише в солодкому, а у всьому обміні речовин. Важливий баланс у харчуванні, вуглеводи, білки, жири, а також клітковина, бо надлишок жирної калорійної їжі теж призводить до інсулінорезистентності. Міф третій. Діабет – це вирок. Якщо діабет, то життя закінчено. Це теж неправда.
Це діагноз, з яким можна і треба жити повноцінно. Сучасні методи контролю, глюкометри, сенсори, інсулінові помпи, спеціальні препарати нового покоління дозволяють вести активне життя, подорожувати, працювати і навіть займатися спортом. І від міфів переходимо до профілактики діабету. Не ігноруйте профілактику. Перевіряйте рівень цукру хоча б раз на рік, особливо якщо є спадковість або зайва вага. Профілактика – це не магічна формула, це звички, які можуть змінити сьогодні. Здорове харчування, регулярна активність, контроль ваги та стресу. Рух – це справжній природній інсулін. Усього 30 хвилин ходьби щодня знижують ризик розвитку діабету. Якщо діагноз уже встановлено, не панікуйте. Сьогодні існують сучасні препарати, які не лише знижують цукор, а захищають серце, судини та нирки. У багатьох випадках при діабеті другого типу вдається обійтися без інсуліну, лише зміною способу життя та правильно підібраною терапією. А от при діабеті першого типу інсулін життєво необхідний. Але й тут медицина зробила величезний крок вперед. Інсулінові помпи, безперервний моніторинг глюкози, нові аналоги інсуліну – усе це робить контроль простішим і точнішим. Не менш важливо щорічно перевіряти стан очей, нирок, судин. Діабет небезпечний не сам по собі, а ускладненнями, тому профілактичний огляд у ендокринолога обов'язковий, навіть якщо почуваєтесь добре. Та пам'ятайте, лікування діабету починається не з пігулки, а з тарілки. Здорове харчування, рух і регулярний контроль – це найкращі ліки. Відмовтесь від солодких напоїв, білого хліба, фастфуду, солодощів з пакетика. Натомість оберіть овочі, цільнозернові, рибу, нежирне м'ясо, горіхи, оливкову олію. Не треба боятися фруктів, просто контролюйте кількість і не переїдайте. І пам'ятайте, діабет – це хвороба самоконтролю. Той, хто вміє слухати своє тіло, живе повноцінно. І щоб не загубитись у міфах, ось коротке нагадування – топ-5 правил профілактики контролю діабету. Перше. Контролюйте вагу. Зайві кілограми – головний фактор ризику. Друге. Менше цукру, більше клітковини. Овочі, фрукти, цільнозернові продукти – ваші союзники. Третє. Перевіряйте рівень глюкози раз на рік, особливо після 35 років або за наявності спадковості. Четверте. Будьте активні. 30 хвилин ходьби, плавання чи фітнесу щодня – найкраща профілактика ризику діабету. П'яте. Не ігноруйте спрагу, втому та часте сечовипускання. Це можуть бути перші сигнали захворювання. Та пам'ятайте, що діабет – це не вирок, це виклик, який можна прийняти і перемогти. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.